Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У США почалися масові мітинги проти нового президента Дональда Трампа та його політики. Американці вимагають імпічменту. Про це повідомляє SBC. Американцям не подобається тиск на іммігрантів і скорочення витрат. Люди вигукують гасло «жодних королів», бо засуджують політику Трампа і мільярдера Ілона Маска, якого нібито призначили на посаду, щоб скоротити федеральні витрати. Наймасштабніші мітинги прокотилися Флоридою і Каліфорнією. Також вони були помічені в Бостоні. Також варто зазначити, що у Сполучених Штатах Америки розстріляли салон Тесла і залишили записку, на якій було написано «Вбити Маска». Паралельно з цим у нас з'явився шанс розколу республіканській партії Сполучених Штатів Америки, який довгий час здавався контрольованим, починає набирати і працювати на Україну. Дональд Трамп і його МАГА оточення намагалися створити ілюзію тотальної підтримки своєї ізоляціоністської політики у середині партії, але це виявилося брехнею. Впливові республіканці починають відкрито виступати проти капітулянських настроїв Трампа щодо України, пише політолог Ігор Савчук. Це означає, що є простір для маневру і треба діяти негайно. Сенатори Джон Кеннеді і Джон Кетріс вже заявили, що підтримка України має залишати стратегічним пріоритетом Сполучених Штатів Америки. Вони наголосили, що війна має завершитися не капітуляцією перед Путіним, а справедливим миром, який гарантує безпеку Європи. Але це не до все. До цієї групи приєднуються і інші впливові фігури, такі як Нікі Гейлі, яка з перших днів відкрито війни заявляла: перемога України – це перемога всього вільного світу. Її позиція не змінилася навіть після того, як вона вийшла з президентських перегонів. Вона продовжує лупити по Трампу, розкриваючи його зв'язки з Кремлем і його слабку позицію щодо Путіна. Є ще Ліндсі Грем, сенатор, який завжди був на боці України і прямо говорив, заявляв, а найгірше, що може зробити Америка, це кинути Україну. Він неодноразово виступав за надання Києву далекобійних ракет та авіації, розуміючи, що це єдиний спосіб змусити Кремль відступити. Крім нього є Бен Саса, Том Коттон та Міт Ромні. Всі вони розуміють, що якщо США припинить підтримку України, це буде не просто подарунок Путіну, а відкрите запрошення до нової війни в Європі. Важливо, що навіть серед тих, хто загалом підтримує Трампа, починають звучати сумніви. Наприклад, Марко Рубіо, який є одним із ключових республіканських політиків у сфері безпеки, поки що не готовий відкрито йти проти Трампа, але все зайняв обережну позицію щодо України. Те саме можна сказати про Тіма Скотта. Його риторика стає менш радикальною. Цей розкол потрібно використовувати. Українській дипломатії потрібно працювати не просто з адміністрацією Білого дому, а безпосередньо з цими республіканцями. Це ключ до того, щоб американська підтримка не залежала від забаганок Трампа. Це наш реальний шанс на стабільну військову та економічну допомогу, яка не буде скасовуватися після чергової заяви президента. Україні зараз критично важливо показати, що Трамп Це не вся Америка, МАГА – це не вся республіканська партія. Те, що відбувається, це історичний момент. Якщо Україна правильно зіграє у цій ситуації, можна не просто отримати підтримку, а й класти фундаменти для довготривалих гарантій безпеки. І саме цього найбільше боїться Кремль. Трамп хоче, щоб ми повірили в безвихідь, але з'являються нові голоси, і вони стають дедалі голоснішими. Цим треба користуватися, резюмує політолог. Останні заяви президента США Дональда Трампа з лестощами в бік Кремля, аби змусити Росію почати перемовини про завершення війни. Таку думку висловив американський політтехнолог Джейсон Смарт в ефірі Києві 24. Я думаю, що у Трампа є теплі почуття до Росії, які нікому не зрозумілі. Проте в такій ситуації є й інший бік. А те, що зараз говорить Трамп, Марко Рубіо, державний секретар США, це лестощі. Вони просто знають, що росіяни поки що не хочуть переговорів, тому вони роблять все, аби Росія передумала, адже без цього швидке закінчення війни неможливе, підкреслив експерт. За його словами, наразі Трамп шукає шляхи, як тиснути на росіян, аби вони починали переговорний процес. Через це, думаю, була зустріч в Саудівській Аравії без України. Це відбувалося саме через те, що вони хотіли тиснути на росіян, аби вони пішли на переговори, вважає Смарт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.